Благословений, хто поміч Божій.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід рясний приносить.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Ісус відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, адже Боже Царство посеред вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один з днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкиненим цим родом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Дорогі співбрати, хочу пороздумувати над тим, що ж таке Царство Боже, де воно, як до нього йти, як його розуміти. Фарисеї – це віруючі люди, віруючі, які вірили тільки в Бога, але вірили, вірили теж в життя вічне, то значить вірили і в Царство. А якщо в Царство, то яке це Царство? Звичайно, Царство Боже, вони вірили в нього. Але так насправді, чи вони розуміли, що таке Царство Боже? Як його зрозуміти, як його бачити і так далі. Але дивно, чому не запитали Ісуса, а що таке Царство Боже?
Не запитали. Але зразу питають, коли прийде. Тобто ще не знає, що таке, не знає як, а вже дайте, коли воно прийде, це царство. Ісус теж міг запитати, але чи ви знаєте, що таке Царство Боже? Як ви кажете, коли воно прийде? Чи знаєте, що воно таке? Напевно, не, не зовсім не розуміли, але не хотіли питати, ми мусимо зрозуміти, що фарисеї це були люди, які більше задавали питання, але їх відповідь не інтересувала. Вони старалися якнайбільше задати питань, питання, а потім, коли би їм хтось питання задавати, вони не дуже хотіли відповідати. Але дуже вміли задавати питання. Оце, власне, є таке задавати питання, аби тільки, знаєте, засипати це питаннями, а відповіді вони не чують. Так часто буває в дискусіях, коли хтось так свої, в своєму переконаний, то його не інтересує відповідь, тільки запитання, що якнайбільше питань задати. Ось чому Ісус Христос не, не говорить, коли воно прийде, а говорить, як воно прийде. Непомітно. Не думайте, що воно буде так, там покажуть вам, там покажуть, там. Ні. Воно прийде непомітно. А так насправді воно між вами, так Ісус каже, це царство між вами. Яке воно це царство? Яке ви творите, таке воно є. Так, то треба то царство творити між вами. І не шукати ось там, ось там, або коли. Як? Учням вже Ісус Христос пояснює трошки по-іншому. Каже, ось там і ось там, і ви будете чути. Але не виходьте і не біжіть. Тому що Царство Боже не буде так помітно, але Царство Боже прийде, як та блискавка. І це будуть дні, каже, прийдуть дні. І так буде того дня, коли Син чоловічий прийде. Це так просто говорить евангеліста, людський син свого дня. Так буде, як блискавка. Але спершу, каже, що вам треба робити? Спершу, як Ісус має пострадати, має бути відкинутий від цього роду, має терпіти приниження. Ось про це і вас треба інформувати і пророкувати, це буде. А ті дні прийдуть, незалежно від нас, хочемо цього чи не хочемо, віримо чи не віримо, ці дні прийдуть. Але питання, що ми робимо сьогодні для того царства? Ви маєте приготуватися, щоб пострадати. І це страждання воно є. І відкинутим, бути відкинутим цього роду, воно теж є. Коли ще Бенедикту шістнадцятому представили такі ті, всі ті справи церкви, а ви знаєте, що була така акція, досить серйозна акція була, збирали всі ті, всі ті скандали, які були на протязі сімдесяти років.
сімдесят років збирали. Що де було і так далі. Навіть там, навіть там, де той брат Бенедикта шістнадцятого, де в школі там якогось за ухо потягнув, і то зібрали. Знаєте. Так, так, так тщательно, так сильно збирали ці дані. І коли показали Бенедикту шістнадцятому ці всі справи, хто знає, може це була одна з причин, чому Бенедикт шістнадцятий зрезигнував і пішов у відставку, але багато кардиналів, особливо цей кардинал дуже знаменитий німецький, каже, що папа Бенедикт, він дуже був мудрий і так далі, але найбільшу помилку він зробив, що підстав, пішов у відставку. Якби він не пішов, міг більше цю, як би сказати, цю всю справу пригамувати. Дуже забракло такого мудрого якогось рішення в цих ситуаціях, які, які церква опинила. Але папа Бенедикт сказав так, що Ісус Христос не тільки один раз постраждав на хресті, Він постраждав, так, зложив себе в жертву один раз. Але Він продовжує страдати в своєму містичному тілі, в церкві. І ось це сьогодні ми переживаємо. Церква сьогодні страждає. Це містичне тіло Христа. І це наше страждання. Так спокійно папа Бенедикт відповів. Але каже, як сказав архангел Михаїл, хто ж як Бог? Хто є Бог? Хто це все закине самогубство? Бог це все пере, пере, перемелить і далі. Ось Бенедикт шістнадцятий дуже гарно сказав, що це ці страждання церква сьогодні приймає в містичному тілі. Тобто Ісус Христос – це містичне тіло, тіло – це церква, і ця церква сьогодні страждає, відкинута теж. Подивіться, як сьогодні дивляться на церкву, як це закидає, скільки всього. Знаєте, я був тепер на такому ну, конгресі на Лабіс в вересні місяці. Ну і там, знаєте, як завжди, ну, мода, жінок садити теж за цей стіл на подіум, щоб вони сказали і так далі. І дуже багато про те, яка перспектива церкви. Яка перспектива церкви. І так послухав одна, там щось сказала друга, так виглядає перспективи жодної. Жодної, просто вже все, кінець. І далі. Мене так це заїло, якось, знаєте, ну, сидять і кажуть, ну, вони не бачать перспективи. І я говорю, чекайте, кажу, там все жінок, вони там не хочуть святити і далі. Коли для нас найсвятіша жінка це Пресвята Богородиця, вона не просила священства, в неї було найвищий титул стала матір'ю. І, і вона, якби Ісус Христос хотів мати жінок священниками, то Марія напевно стала би священником. Напевно. А вона залишилася матір'ю, найсвятішою матір'ю. І коли сьогодні стільки жінок в церкві служить, стільки святих жінок, їх не бачать. Стільки канонізують кожен раз святих в цілій церкві, і ви кажете, немає перспективи? Звідки, чому така величезна черга на цю канонізацію, беатифікацію стоїть? Церква перспективи немає. А тепер кажу, ми в чому участвуємо?
Реновабіс, конгрес, понад двісті чоловік зібралося. Подивіться, що Реновабіс зробив. Це була віднова цілої Східної такої Європи. Скільки вони помогли, скільки відновилося костьолу, скільки... А Кірхінот, а містерію, а це не церква, кажу. І всі почали хлопати, так якби, знаєте, проснулися, всі за, за, засмучені, почали заслухалися ці баби там терендять, вибачте, і забули, в чому вони участвують. А це не церква, кажу. І ці всі почали бити браво і так далі. Церква, вона каже, ні, я не сказала, що я говорю так, але, але є такі випадки, бо когось там педофіла десь там показують нам. А ви ж покажіть святих, кажу, скільки є. Понятно? І оце, власне, якраз це, про що говорить Ісус Христос. Прийдуть ці дні страждання. Ми це повинні бути свідомі. Церква має терпіти, бо вона містичне тіло Христа. І не бійтеся, не думайте, що такого собі немає перспективи. Перспектива є. Бо Ісус Христос є наш Господь. Він є центр. Це Його церква. Якщо хто хоче закинути комусь щось, хай закине нашому е, самому главному шефу, Ісусу Христу. Свої гріхи і так далі. Закидайте. Не мені, не, не тому, не тому. Ви Ісусу Христу скажіть. Оце Він, шеф наш, Він є Спаситель, і ми впевнені, що ми ці теж так само проходимо. І не будемо шукати ось тут, ось там, і так далі, шукати в того краще, в того ще гірше. До речі, ви знали, так для інформації скажу вам, що в Німеччині, в Австрії, ну так, мода, дуже велика мода нарікати на, на католицьку церкву. І там, коли мені брали інтерв'ю журналісти, ось вони питають, що їх інтересує <clears throat> тільки скандалів, що там таке є. Я кажу, ви не хочете знати, що добре? Я говорю, ні, ні, це не входить в програму. Ми отримали завдання отак. Він проболтався просто. Нам не входить в програму, щоб ви показали, що у вас там добре. Скажіть, що у вас там погано. От, ну, так от, дословно, вони так прямо говорять. Я кажу, ні, кажу, я говорю, я говорю, що починай з позитиву, що в нас церква розвивається, ми маємо покликання. І якщо порівняти, що було сорок років назад, і що тепер, слухайте, це динаміка розвитку несамовита. Несамовита. Розумієте, і це треба бачити, знати, а не вдивлятися в тому, що там той вишукує і так далі. Але з іншого боку, кажу, добре, якщо католицька церква така погана, ви шукаєте цей, то покажіть мені кращу, де є краща ситуація. В лютеранів, ні, ви що, ще більше. Ну, ви там евангелісти, ні, то, то, то ж там і целібату немає, і то немає, і все в них там можна. То чому в них ще гірша ситуація, як в нас? Найкраща ситуація все-таки залишається в католицькій церкві. І це всі признають, всі знають, але про це говорити не хочуть. Не хочуть говорити, що там лютерани робиться, не хочуть говорити, що там інші там протестанти роблять. Ні, вони хочуть тільки католицьку церкву штурмувати, розумієте?
І в результаті, коли добре, то покажіть кращу. В яку? Я піду зараз, кажу, тут покажіть котру, наприклад. Нема. Розумієте? Нема виходу з положення. Не шукайте, каже Ісус, не шукайте, не біжіть. Свою пильнуйте. Це пророцтво, яке Ісус Христос говорить, прийдуть ті дні, прийдуть, а не бігайте, не бійтеся, не шукайте і не думайте, що там якесь щось краще. Це ілюзії. Все ілюзії. І до цього треба бути, власне, готовим, треба приготуватися до тих страждань, до терпіння, навіть до переслідування, хто його знає. Як сьогодні так само кажуть, пошуки церкви. В яку ж церкву йти? Куди в церкву йти? Знаєте, в якій церкві сьогодні найправильніше? Це особливо православні питають. Ну, вони, направду, та освіченість православної церкви, ну, ви знаєте, це просто нульова. Такі елементарні речей не знають, коли священник не знає таких речей простих, наприклад, і далі, ну то як можу знати, я їхав колись з військовими, ще колись відповідав за військових, і було три єпископи, один православний, ще московський, греко-католицький. І я. І ми домовилися, ті два автобуси, мінялися. Ну і їхали там кілька днів вести катехезу цим військовим, військову катехезу. Ну, проводили катехезу, ну, на диво, що ті групи, які я вів, то в Римі троє приступило до, до першої сповіді. Солдати, які не були, пішли. В тих ніхто. А православний заборонив своїм навіть участвувати у святій службі. Розумієте? Але зато, коли ми дискутували, що він каже, що там забагато з Марії зробили таких, там все, що це таке, що Марія прирівнялася до Ісуса Христа, що вона теж Вознесіння, як Господь Вознесіння, як Марія Вознесіння, як там ще почав говорити. Я кажу, стоп, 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 що ти говориш? У нас нема такого свята Вознесіння на небо Марії. Ну нема такого. Як нема? У вас є таке свято? Нема, кажу. У нас є в небо взяття. Розумієш різницю? Очі витріщив. То не то саме, не то саме, кажу. Вона заснула, не успіння, каже. Ну, єпископ, розумієте? А коли він сказав, що як вони розуміють непорочне зачаття, бо в них немає цього догмату. Хоча, хоча є там якісь такі, знаєте, спомни, те, що Східна церква про непорочне зачаття багато говорила, але вони щось це не, не читають, не знають. А коли спитав, що таке, а що таке непорочне зачаття? Ну як що? Ну Марія була непорочна, свята і народила Ісуса Христа, непорочна. Зачати у нього якесь поняття зовсім інше. Розумієте? <laughs> І це, це мені так було смішно. А вже коли ми читали догмати, яких вони крім філіокві нічого не пам'ятають більше. Одна філіокві вчепиш, а що ще кажу? Які ще догмати? Ні. Ну то уявіть собі, яке це, яке це розуміння, правда? От чому хтось питає, то які церкви там треба йти, я кажу, там одинаково в кожній церкві. Але я кажу, ті, що ходять, вони не питають.
А ті, що не ходять, ті питають. Тому що хтось не хоче ходити, він де тільки ходити питати, а ніколи не ходить. А той, хто ходить, він впевнений, візьміть наших парафіян. Він що, питає, в яку церкву йому йти? Ти його не переконаєш. Бабця знає дорогу до костьола і все. Вона ружанчик в руки, і вона не питає, в яку церкву йти. Вона знає, в яку церкву йти. І це наше багатство. І це наш козир. Розумієте, що наші парафіяни знають свою церкву. І тому теж позиція, що все одно в яку церкву ходити, ми такої позиції не підтримуємо. Не все одно. Це все одно, що яка різниця? Є різниця. Оце те саме. Нам не все одно, в яку церкву ходити. Ми кажемо, думайте, в яку ходити. Не все одно, а все одно, яку ходити, аби ходили. Ні, кажу, не все одно. Ми повинні чітко ставити, це те саме, як ми бачимо цим, цим таким, кожна церква, кожна релігія веде до Бога. Ну. То чому ми тоді, от є гарна молитва Страсна П'ятниця, правда? І ми за всіх молимося, і там є така провідна думка, що за всіх треба молитися, щоб вони вийшли на праведну дорогу і пішли до Бога. То що за них молитися, якщо, якщо їхня релігія веде до Бога? Що за них молитися? Розумієте? Нелогічно виходить. Хай собі буде, це, це їхня релігія теж веде до Бога. Атеїсти – це теж релігія. Вони вірять, що Бога нема. У них своя релігія атеїстична. То що за них молитися, як вони, як їхня релігія веде до Бога? Тут, знаєш, папа трошки пожартував невдачно. І так далі. І так накликав на себе критику, і заслужену критику. Ну, бо ми з тим не згідні. <laughs> Знаєте, бо я знаю, в яку я церкву ходжу, я знаю, яка релігія веде до Бога, я буду відстоювати, і ще саме головне, це та релігія, в якій я готовий померти за свою релігію. Оце, та, це, а не так, сьогодні туди піду, завтра туди. Ні. Релігія, моя релігія веде мене до Бога. Я в цьому переконаний, тому я в цій релігії є, я не хочу іншої, я готовий за це померти, якщо треба, і на не відкажуся. Оце моя релігія, це мій Бог. Чому? Тому що ми знаємо, що таке спасіння через Христа, з Христом і Христі. Нема іншого. Ми читаємо Святе Письмо, сто аргументів можна знайти з Святого Письма, що тільки через Ісуса Христа, тільки в Христі. Ось що дуже важливо. Звичайно, якась там релігія може довести до, до тої благодаті навернення, як, як і ті гроші, про які ми говорили, правда? Чи ті пожертви. Тож людина в доброму дусі там шукає, вона може собі вислужити своїми молитвами ту благодать навернення, пізнання правди, і вийде на цю правду, вона вийде на ту правильну дорогу до Бога. Це теж є можливо, це можливо, так. Але моя релігія, в якій я є, я хочу в цій релігії померти, вона є найкраща, і саме в моїй церкві ця релігія найкраща, бо в моїй церкві присутній Господь. Він присутній, це наш Спаситель. І тому це наше царство, яке є серед нас. Оце Царство Боже. Дякую.
Антизапит.